Ну, прекрасно, прекрасно.
А мені треба зняти
Добрий день, вибачаюся, ні, ні, вибачаюся.
е, із техпаспорта зробила на митниці, щоб для продажі. Хочуть купити у мене машину.
Круто.
Я хочу.
Ми це домовилися, все нормально.
Ні, ми ще не домовили ваш коментар по поводу. Як це так?
Ну, давайте мене не знімати.
Не є коментаря. Ну так довго то стояло.
Слухайте, ви, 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 ви,
Коментар треба дати для людей, щоб все-таки ми чогось добилися радикальними діями.
ви чого на мене постійно попадаєте?
Ну я не знаю.
Розумієте? Як моя зміна, так ви тут.
Я не знаю.
Як моя зміна, так ви тут.
Напишіть мені то, ну все одно, все-таки да.
Ну, ну ви розумієте.
Радикальні дії Донецька привели до порядку, да?
Воно виходить, що один я тут щось роблю.
Лише, да. А Халуй главний, юрист Коля.
Дивіться, я не знаю, чи существує прокурора. Просто прийшли люди, хочуть у мене купити.
Отак.
Я їм дала техпаспорт.
Тобто, коротше, можемо усе бомбити лише радикальними діями.
Вони подивилися техпаспорт, кажуть мені: дивіться, у вас не є договір до митниці.
Це стара відмітка. Це, це...
Ну, вона, е, мені треба, о, ви можете
А ви?
Де ви живете?
Отак.
Де?
Мукачево.
Мукачеві.
Добрий день. Прийшла черга до вас. Да. На низька.
На коли ви тут?
На низька.
Де?
От ми вже прийшли. От нема.
Слухайте, не то, то я буду платити за то нашу.
Та давайте тоді людину, яка відповідальна за...
Та послухайте, так в обід зараз, ну.
А, обід?
Та ні, з двох годин прийдіть.
Ну от ви попередьте вже тут же. Вже ми десь будемо рівно дві години ми зайдемо.
Мукачево. Та не послухай. Добре. Хорошо.
Попередьте. Вже я вже тут з- з кувалду, все як має бути.
Денис, открой мне дверь.
Денис.
Да. Алло.
Та никто не откроет, не откроет. Вот здесь он уже снял и видео наблюдение, понимаешь? Вот они сейчас не видят кто. Поэтому они, прокурора будут вот так вот будут стоять. Алло, добрий день. Просимо, щоб під'їхала поліція.
Что, не можете зайти на работу, да?
Так что, я не буду на улице стоять. Есть.
Открывай дверь.
А що тут у вас ще один вхід, да?
Ну, как видите, Лариса. У заднего входа.
Так.
Но мне кто-то откроет дверь. Ну что я... Откройте мне дверь кто-то. Да, я тут стою.
Не відкривають?
Ну, как видите.
Вільний доступ до державної установи. Навіть з чорного ходу не пускають працівника прокуратури на роботу. Від вчорашнього ще, видно, не відійшли. Раз таке чинять.
Откройте мне дверь. Да, дай, дай трубку, Александр. Александр Николаевич, ну я не могу зайти в прокуратуру.
Ви знаєте, ми зараз викликали міліцію, міліція прийде і звідти поможе нам відкрити. І, і ви зайдете разом з нами.
Было бы неплохо.
Так оно і буде.
Бачите, шановний прокурор, тепер ви знаходиться в нашій овечій шкурі. Отак ми стоїмо кожен раз і стараємося зайти в адмін, адмінбудівлю, в якої отут у нас вічно щось висить, і ніхто не хоче нам відкрити по сорок хвилин двері. Тепер ви з нами. В одну, в одній лодці.
А от ця особа.
На улице дождь, нам холодно. Прокурора не запускають на роботу.
Бачите, ми вчора визивали поліцію, щоб е...
Ми вчора сорок хвилин простояли під адмінбудівлею, сьогодні стоїмо.
Нам вчора поліція сказала, ваші колеги, що ми обманюємо, що ми вільно заходимо, бо не зайшли, ми там були внутрі. Ага, ви вільно зайшли, каже. Ну тепер ми не обманюємо, тепер давайте робіть щось, те, відновіть, відновіть до, вільний доступ до державної установи.
Віктор.
Це державна установа.
О, ви... Доброго дня.
Добрий день.
Ми визивали поліцію.
Тут, відповідно, люди прийшли і, відповідно, зламали двері, бачите?
Ні, ми не двері ламали.
А чого ви не відкривали нам двері? Ми тут замерзли вже. Чого не відкривали двері?
У вас камери, все я вам покажу. Жодного, жодного інвентарного номера на, на цих речах
Зафіксуйте це, будь ласка.
Це цей факт.
нема. Тобто ці, ці речі не мають там висіти. Вони без інвентарного номера.
Скажіть, чим передбачено, що на цих речах має бути інвентарний номер? Будь ласка.
Ви хто такий?
Ні, ви представте.
Я громадянин, я громадянин, а я громадянин України.
Ви при... Я черговий військової прокуратури, старший лейтенант юстиції Сегедній Володимир Юрійович.
От показуйте документ. Покажіть документ.
Я вам представився.
Покажіть документ.
Документа перед при собі немає. Хай почекають, я піду документи.
На даний момент вони.
Добре.
Чекайте.
Що це таке, хай почекають, заходьте, там холодно.
Ні, нормально, нам тепло.
А, вам тепло, ну будьте там, а нам холодно.
Що?
Працівники патрульної поліції мають, мають спеціальне посвідчення, в якому
А я, а я простий працівник. А в мене теж є спеціальне посвідчення, що я можу ходити з цією кувалдою.
пред'явіть, будь ласка, це посвідчення.
Показую.
Я вам також можу зараз написати, що в мене є дозвіл на носіння табельної вогнепальної.
А що, є окремий дозвіл на носіння кувалди?
Ні, дозвіл е, носіння табельної вогнепальної.
Це Володимир Юрійович, бачите?
Ви мене зараз штовхнули, ви не
Приємно.
Ні, вибачте, вибачте.
замітили? Вибачтесь.
Вот. Донецький Іван Іванович. Громадянин України, я, я вам можу навіть дати в руки.
Оце є його дозвіл жити і вільно заходити в державні
Носити це ні,
А
установи.
це от документ, який посвідчує особу.
чого? А, а чого я не...
Будь ласка, цей предмет з прокуратури винесіть. Будь ласка, представтеся.
Я вам представила, Ступак Лариса Вікторівна.
Дайте, будь ласка, документ, який посвідчує особу.
А на якій підставі ви зараз у мене це питаєте?
Для того, щоб ви знаходилися в режимному об'єкті, відповідно, певний
Уже режимний?
<laughs> А що це таке режимний об'єкт?
Надайте мені, будь ласка, документ, що я режимний об'єкт.
документ дайте.
А покажіть, будь...
Вільного доступу до адмінбудівлі нема.
Відірвали замок, оскільки він не має інвентарного номера, не вважаю, що він не має права бути в двері. Так. Так, так, так. Тут просто перший, перший поворот направо, не, не наступний, а перший.
Опергрупу викликаєте?
Ну так, чекаю слідчу оперативну групу, вже слідча оперативна група.
Угу. Але на вулиці ми чекати не будемо, ми замерзли.
Можете стояти тут.
Будь ласка, почекайте тут.
Це є адмінбудівля.
Що?
Тут вільний вход.
Почекайте тут.
Ви, ви що, я у вас на службі?
Це
Ви не
А чому ви так?
адмінбудівля, це вільний вход.
забуваєтесь трохи? Ви трохи не забуваєтесь?
Вільний вход з кувалдою?
Це ваша установа? Це ваша квартира? Що ви робите?
Який у нас вільний вход?
Це державна установа?
Це державна установа.
Це належить установа громаді.
Чекай, ну хочете чекати, там можете чекати.
Питання про те, що державна.
Ти дивись, що вони тут роблять. Людина мерзла на вулиці, її не пустили на роботу. Це у них приватний закритий наркоклуб. Чому не запускають людей? Що вони ховають тут? Прокурор, він має слідкувати за додержанням законності і моїх прав. А він дивиться, що робить. Фальсифікатори справи сидять тут, фальсифікують і закривають двері, щоб ніхто не зайшов. Бо про вас уже відомо на всю державу.
Добре, добре, добре.
Зганьбили вже всю прокуратуру.
Прийшли люди, громадяни України, які кажуть, що вони не можуть зайти вільно в військову прокуратуру.
Ну,
Ну, не можуть вільно попасти у військову прокуратуру.
Це чий комп'ютер?
Зламали домофон на дверях, тому що на ньому немає.
Можете сказати, чий це нетбук? Ноутбук.
Не можу знати.
На ньому
Це, це, подивись, будь ласка, Іван, якщо це без інвентарного номеру, забирай, здаємо в поліцію. Забирай. Це без інвентарного номера? Номер є інвентарний?
Давайте.
Номер інвентарний є? Покажіть, будь ласка.
Я не знаю, я.
Не знаєте? Ну це не ваше, якщо нема номеру. Я подивлюсь номер. Я лише, я лише подивлюсь номер.
Це знахідка.
Я номер подивлюсь. П- Будь ласка, покажіть мені номер. Не давіть мені руку. Я по- Покажіть номер інвентарний.
Це знахідка. Нема.
Його нема. Е, будь ласка, шановний поліцейський, оце знахідка, я заявляю про...
Нема на цьому.
Дивіться.
Дивіться, знахідку ви не можете теж рухати знахідку.
Я зараз заявляю вам про знахідку, зафіксуйте, бо зараз вони її уберуть.
Фіксує, фіксує.
Оце ноутбук, знахідка.
Ну, покладіть, покладіть, добре, покладіть.
Я її зараз тут знайшла.
От, оце телефон, знахідка.
Це знахідка.
Добре, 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 хорошо.
Прошу оформити протокол про заяву про знахідку.
Приїжджає зараз, звичайно, зараз слідча оперативна група, слідчий опер участковий, приїжджає на місце, експерти.
Знаєте, для чого я вам це кажу? Вони ще зараз у, у, утягнуть його і заховають, щоб ви просто зафіксували. От для цього я вам кажу.
Все, все, виїжджає слідча оперативна група сюди на місце, буде документувати, так, документує, документує все, що ви тут знайшли.
Підтвердите, да, що я знайшла знахідку? Підтвердите? Дякую. Дякую.
Дивіться, ми тут знайшли знахідку. Ми її вчора знайшли, ніхто не сказав, чия вона. Сьогодні прийшли, вона знов тут. Це знахідка, інвентарного номеру нема на неї. І вона не чия. А якщо е, я заявляю про знахідку.
Чому ви такий висновок робите, що вона нічия?
Тому що інвентарного номеру нема, це ж державна установа.
А повинен бути інвентарний номер на будь-чому.
А особисті речі.
Звісно, в державній установі на всьому має бути інвентарний номер. Піднімаємо цей стул, має бути номер. Якщо нема номеру, питання, яким чином воно до вас потрапило? Хто його вам купив і приніс?
Ви прийшли з даним. Я прошу вас надати заяву або усну, яку я запишу.
А ви мене можете... А я, а я маю право не слухати ваше прохання.
Дозвольте мені сказати, будь ласка.
Ви ж мої не слухаєте, двері не відкривали. Так що просіть, знаєте кого? Господа Бога. Мене не просіть ні про що.
Ви хочете звернутися, я вас прошу, зверніться офіційно листом.
Будь ласка, не нарізайте мені задачу. Я без вас знаю, що мені робити. Добре? Ви постійно намагаєтесь нас поставити в стіло. Стой там, тут не ходи, сюди не заходи, сюди не можна. Говори, пиши, диши. Ні. Ми будемо робити, ми в демократичній державі живемо. І будемо робити те, що не заборонено нам законом. А ви лише то, що закон вимагає від вас. Скажіть, будь ласка, де ваш керівник установи? Ми вчора його не застали, сьогодні. Не підскажете, де він є? Керівник ваш.
А ви запитайтеся заступника.
А заступник у вас один чи два?
Один. У нас один заступник.
Дякую. А ми, знаєте, вже другий день приходимо, вчора, сьогодні і не бачимо вашого керівника на роботі. А він де є?
Не готовий сказати.
Дякую.
Вчора мене просто не було цілий день, то я.
А заступник Крижановський є на роботі?
Ну, був, звісно. Так він не в коридорі стоїть.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ми другий день приходимо, а нема вашого керівника. А де він є?
Такої, ви по зверненню, будь ласка.
Цицак. А чого ви мене не слухаєте? Станьте, будь ласка, зупиніться. Я ж з вами розмовляю.
Хто там старший слідчий?
Ясно.
Я з вами розмовляю.
Прийміть, прийміть громадян, а прийдіть, е, прийміть громадян.
Ви мене чуєте? Я задала питання, де ваш керівник установи? Його другий день нема на роботі. Скажіть, будь ласка, де ваш керівник?
Хто з вас старший?
Де ваш керівник? Де Цицак Олег? Ви не відповіли, де ваш керівник знаходиться? Другий, другий день його нема на роботі. Де він?
А, пишу. Дайте.
А чого ви до них підійшли, а не до мене?
Тому що там
Тому що він прокурор, а я простий громадянин?
Ні, тому що відповідне повідомлення було з військової прокуратури, поліції.
Ні, бо він спочатку зателефонував я.
Хто там зателефонував, там зафіксовано.
Ну, добре.
Так що що робити?
Значить, зараз що ви хочете брати заяву?
Так?
хто хоче писати, я відберу того заяву. Хто хоче?
Цицик Олександр, чи як?
Олег.
Нема на місці, да, керівника?
З'ясуйте, де він.
Керівник на місці, у судовому порядку.
Я не можу, я годину за ним ходжу, бачите, він, він не відповідає. Поможіть мені з'ясувати. Ми до керівника прийшли. Де керівник?
Кажуть, що зайняті, де вони
Да, зараз пару хвилин він буде, підійде.
спустяться, да?
Так.
Телефонувала не я, але повідомлення про зло.
Ви тільки що сказали, що ви тут.
Я телефонував, я
Телефонував ось,
Ага, а хто
телефонував.
Данацько.
хоче писати заяву?
Я хочу писати заяву.
Скажіть.
Зараз ми вирішимо питання.
Ви почали з залякування?
А ви хто?
Або ми порушуємо справу, або я військовий
А що, ви вже розібрались? А ви вже розібрались по справі, що ви вже лякаєте?
Я бачу зламані двері, я запитав, хто зламав двері. Я з вами не збираюся зараз сперечатися. Зараз проводяться слідчі дії.
Ви, ви лише... А, вже проводяться слідчі дії. Ой, як цікаво.
Да, проводяться слідчі дії.
Покажіть посвідчення, що ви являєте.
Це вже слідчі дії. А що, вже відкрите кримінальне провадження?
Ви е, будете вноситись чи, чи яким чином?
Шановний пан прокурор, вже відкрите від...
А слідчі хто є? Добрий день.
Зараз громадянку я відберу заяву.
Уже відкрите кримінальне провадження? Ви вже проводите слідчі дії?
Угу.
Зараз ви захочете, да? Писати заяву?
Прошу. Ну, зараз ми вирішимо. То
Ага.
А він уже проводить слідчі дії, ви чули?
питання, чи ми самі будемо. Ми самі можемо внестися і передати вам розслідувати, або ви внесетеся.
Представтеся, хто ви?
Я вже вам відійдіть, відійдіть, не заважайте. Да, да, да.
Не штовхайте.
А де ви були вчора? Вас не було на роботі. І сьогодні вас не було, ви лише прийшли. Він уже слідчі дії проводить.
Вільний доступ до адмінбудівлі вже встановлений. Йдемо далі в адміністративний суд. Від народу загородились всякими замками, і люди не можуть потрапити вільно, доступу немає до, всі, до всіх установ. дев'яносто відсотків державних установ, які е, утримуються за кошти народу, е, створили собі умови як приватні квартири.
Подожди минутку на лінії. Будь на лінії.
Я думаю, що більше як рік ми їм писали і попереджували, що, щоб вони демонтували і, і е, працювали згідно Конституції України, а вони нічого не роблять.
Сьогодні відбулось останнє засідання апеляційного суда стосовно резонансної справи Кувалди і Івана Донацького, який ходив і на державних установах збивав кодові замки, незаконно там встановлені. Ми виграли це, цей суд, і суддя апеляційного суду Вотьканич винес, насправді мені навіть дивно, що він таке рішення виніс, я не очікувала, я знала, що це завдання системи нашої режимної, але він виніс законне рішення. Він розібрався і встановив, що жодних хуліганських дій, як йому вміняли сто сімдесят третю статтю, в діях Донацького не було, тому що він встановлював дійсно справедливість. І тому що перешкоджання нам у доступі до державних установ це є насправді злочином посадовців, який характеризується, зараз я забула, яка стаття Кримінального кодексу, <clears throat> мені здається, що це дискримінація. От я думаю, що їх дії підпадають під статтю дискримінація. Якщо прокурор може увійти в прокуратуру, просто своїм ключом відкрити, а я не можу, це є дискримінація. Тому ми суд виграли. З чим нас і вітаємо, закарпатці. Як Донацького не було, жодного законодавства. От ми в судах були десь півроку, да, приблизно вже.
Да.
За півроку жоден прокурор не обґрунтував нам, на підставі якого закону України вони встановили ці кодові замки. І чому тут, от дивися, тут, тут, нема кодового замку. Чому я можу просто відкрити тут двері, а не стояти на кнопочку нажимати і кричати «Тополь, тополь, я дерева»?
Тому зразу було зрозуміло, що це звинувачення було абсурдне, безглуздне, не відповідало законодавству. Ми знали, що ми цей суд виграємо. Просто ми ще, я не вірила, що наші судді е, винесуть законне рішення і воно не буде замовне. Рішення винесли законне, воно дійсно не відповідає законодавству. Донацько виграв цей суд. А тепер я хотіла би попросити обласного прокурора, прес-секретаря обласної прокуратури Вікторію Попович зняти безглуздне їх обґрунтування та пояснення стосовно вони свою позицію там виклали на офіційному сайті, що чому дії Донацька були незаконні. Так ось суд скасував це рішення і їх обґрунтування можуть приклеїти себе тепер Вікторії Попович на то місце, куди я думаю, і зняти з сайту неправдиву інформацію. І друге, і основне, що якби ми цей суд не виграли, тоді у нас не було іншого шансу, жодних інших судів, як звертатися в Європейський суд України. І ми готувалися, ой, Європейський суд, вибачаюсь.
Європейську.
І ми готувалися до цього суду, і ми знали, що ми робимо, і ми збирали документи. Так ось, дорогі закарпатці, встановлення кодових замків і будь-яких інших перепон у вигляді е, турнікетів і всього іншого, шлагбаумів в державі Україна, вільній державі, є незаконною дією.
Турнікетів.
І то, що вони всі посилаються на секретну постанову дев'ятсот тридцять дев'ять, яку прийняв Азаров і підписав, і в часи Азарова прийняли ту секрет, якусь секретну постанову, зміст її нам невідомий, вона ж секретна. І зараз вони на підставі тої постанови Азарова позакривали від нас всі державні установи. Це є, насправді, предметом позову до Конституційного суду, звернення до Конституційного суду. І ми це зробимо. Донацька, я тебе вітаю.
Добре.
Ми це зробили.
Питання, а що іменно ухвалили?
Задавайте.
Що, що?
Ну, що у, ухвалили? Яке рішення самої ухвали?
Рішення, що мої дії не підпадають під сто сімдесят третю статтю КУПАП, а підпадають під сто вісімдесят шосту, тобто самоуправство. Я думаю, і повернули справу на, в поліцію, щоб вони винесли протокол по самоуправству.
А виявляється, а виявляється державним службовцем, що вам цю статтю при, при, приклеїли?
Ну, я не знаю, чи це тільки держави.
Зараз ми, зараз ми чекаємо з нетерпінням іншого протоколу, з іншою незаконною статтею самоуправства. І будемо продовжа-, продовжимо цей шлях. Але нам вже буде набагато легше, тому що всі зрозуміли, що ніякого хуліганства в тому, що він збив незаконно встановлені замки, немає і не було ізначально. Привіт прокурору військовому Цицаку, який зробив на нас завідомо неправдиве повідомлення про злочин і відкрив кримінальну справу За хуліганство кримінальне двісті дев'яносто шоста стаття, групова, частина друга.
По двісті дев'яносто, частина друга.
Він мав на увазі Ростіка, журналіста Ступак і Донацького. І відкрив на нас кримінальну справу. Так ось сьогоднішнього дня піде повідомлення про злочин від нас троїх на прокурора Цицака за завідомо неправдиве повідомлення про злочин на нас. До речі, сам Цицак кодовий замок не відновив. І зараз вход у військову прокуратуру є вільний. Як вільний у цей суд, як вільний в більшості установ державних, окрім прокурора Кириленко, той, що любить на обіди вчасно ходити. Він закривається, щоб вчасно пообідати, посидіти в кабінеті з царем. Коли до нього приходить цар, подомовлятись, порішати. Вони там сидять в кабінетах, звісно, їм вигідно закрити від нас двері. А коли я дзвоню, вони бачать, хто прийшов, звісно, вони можуть вирішити питання і в секретні кабінети завести
Секретні кабінети.
Режим, режимні об'єкти.
царів і всіх інших.
Режимні об'єкти в Україні нема.
Донецька, на жаль, сьогодні не сказав ем, в суді, що вони там роблять, коли вони закриваються від нас. Ви бачили, вони носять взятки купами, вони там займаються, домовляються, вони невідомо чим займаються, вони там можуть вживати наркотичні речовини, вони там можуть, що Донацький ще можуть задовольняти, <laughs> все це хотів сказати.
Домовляються про, про хабар. Е, не, да.
Так ось.
Не, неприродним способом свої сексуальні потреби.
<laughs> А чого неприродніми?
І, а тому, що мужик з мужиком може лише неприродній. Природній – це мужик з жінкою.
Ага. О, так ось. Не закривайте від нас державні установи, бо ми хочемо перевірити, що ви там робите. Чи ви справно служите, служите громаді? Чи хтось відміняв з Конституції норму закону громадського контролю? Чи хтось її відміняв? А як може громада здійснювати контроль, коли всі, всі е, розумники, такі як Кириленко, позакривались на кодові замки? Ми виграли!
Тобто рішення
Вітаємо нас, закарпатці!
І далі, і далі ми пропонуємо їм зняти самим всі
українці.
Ми знов наполягаємо, так, на цьому?
перешкоди, тому що, да, тому що це є для нас зеленим світлом, що ми можемо продовжувати це робити, і ми будемо це робити.
дванадцять нуль одна.
Ну, это обед?
Не знаю, ты меня спрашиваешь.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а хто встановлював ці замки? Давайте, давайте сюди, Богдан Євстафійович, давайте. Богдан Євстафійович. Ну, ми попереджали.
Я тебе попрошу.
Богдан Євстафійович, ми попереджали.
Я тебе попрошу. Забери ту куваду звідси.
Богдан Євстафійович, ми попереджали.
Мене не треба попереджати.
Так, ви демонтуєте замки, ви створите вільний доступ до цієї адмінбудівлі.
Я нічого не буду. Я вас попрошу.
Бо, бачите, ви вже не можете потрапити.
Я вас попрошу.
Ні, я вас, я вас просив, Богдан Євстафійович, я вас просив.
Заберіть цю куваду звідси. Мене не треба просити.
Так.
Є закони України. Ви їх потрібні.
Це ваш?
Я закон України не порушую. А якщо я, якщо я порушую, то пишіть у прокуратуру, міліцію, в С Б У.
А як це ви не порушуєте? Так. От, от ви також маєте право, ви також маєте право писати в міліцію і С Б У.
Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли?
Ви мене зрозуміли? Я їх сьогодні демонтую. Якщо ви на протязі десяти...
Це майно, яке коштує гроші, ви будете відповідати.
Так, так. Інвентар, інвентарний номер де?
Ви будете тут керувати.
Інвентарний номер де? Ви коли, ви коли е, агітували за себе людей, ви ходили по, по дворам і, і обіцяли людям створити...
Я... Ви мені... Пок... Почекайте. Ви мені покажіть, будь ласка, хоч одного гром...
Так, так.
Ви мене чуєте? Хоч, хоч одного громадянина, який не зміг до мене попасти.
А від кого ви, ви, ви закрили? Так.
Є у вас такий?
Ну, а від кого ви?
Я!
Покажіть мені, коли?
Я перший. Дві неділі тому ми стояли тут сорок хвилин, дзвонили, ваша секретарша не відкрила двері.
Покличте мені нашу, цю, наших муніципалів.
Ви, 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 ви демонтуєте ці замки чи ні?
Ви мене зрозуміли? Я, я демонтую, коли приймемо рішення про демонтаж.
Та ви що?
Не пошкоджуйте майно державне.
Скільки треба?
Я...
Скільки треба о, вам
Це не державне.
Це
часу для
Богдан Ісакович, це не державне.
державне майно, комунальне майно.
демонтування цього
Це не комунальне майно. Воно не має жодного інвентарного номера.
Це воно встановлено за, за
Так.
за кошти?
кошти платників податків.
За чиї? А чого немає інвентарного номера? Чого воно не є на обліку у вас?
Це ми, це ми розберемося, де воно, на якому обліку.
То ми розберемося, ми громада, яка платимо це.
Ви мене зрозуміли?
Богдан Ісакович, знімайте.
Іван, ви мене зрозуміли?
Ви, ви, ви мене зрозуміли?
Так.
Я вас попереджував, що я прийду зіб'ю. Попереджував?
Мене не треба попереджувати, що я прийду зіб'ю.
Так. А що треба зробити?
Це, це майно.
Я вас... Так.
Ви мене зрозуміли?
Ні, ви мене не хочете зрозуміти.
Я вас зрозумів.
О, ви знімаєте ці замки чи ні? Ми тільки що були в прокуратурі, в обласній. Ми їм запропонували до четверга зняти е, їхні всі перешкоди для вільного доступу до адмінбудівлі. Ми були у вас, ми вас попереджували, що зніміть, тому що я прийду з кувалдою. Я прийшов, Богдан Євстафійович.
Ви що, народний месник, чи ви Довбуш?
Я, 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 я людина, яка хоче, щоб був порядок і вільний доступ до адмінбудівлі. Я ж вам тільки що...
Я вам пояснив, чому постановили? З метою впорядкування відвідувань
Так, так.
Чого, чого?
адмінбудівель міської ради.
А, а це, а це,
Не порушувати,
А всі органи влади не мають бути
Богдан, Богдан
не перебивайте
відкритими для
Євстафійович, а
мене,
громадян.
це, а це згідно законів і Конституції України.
не, не порушувати, не порушувати громадський спокій і не, і, слухайте мене, і не переривати засідання, які відбуваються в міській раді.
Вот, ви порушуєте. Так.
Не входити, не вратися в кабінет і це, а прийти сюди, набрати кнопочку.
Так.
А закон каже, що всі органи влади мають бути відкритими для громадян.
Я демонструю. Ви зрозуміли? Як врива...
Не ми не будемо розуміти, бо це ми платником є.
триває, триває засідання, вриватися в кабінет, це що, нормально?
Хто до вас вривається хоча б один раз?
Не до мене.
А я, якщо хочу до вас попасти на
Кабінет.
Богдан Євстафійович, останній раз прошу,
засідання, то я і так попаду. А ви собі ограничте
Ми,
ви
народа.
Іван, я тебе прошу, заберіть увагу.
демонтуєте самі? Ви демонтуєте самі чи ні?
Да, я демонтую, да, заберіть увагу звідти.
Коли?
Демонтуєте.
Да, я вас повідомлю.
Через скільки? Ні.
Коли?
Я вас повідомлю. У мене є ваш телефон. Я вас повідомлю.
Ні.
Приймається?
Ви приймаєте таке обіцянку від цієї людини?
Термін.
Термін.
Я вас повідомлю.
Богдан Євстафійович, давайте на
Ви не зрозуміли? Ви мене зрозуміли?
Ні.
сьогоднішній, на термін сьогоднішній день. Буде вільний доступ?
Не псуйте настрій людям, завтра день незалежності, день захисника вітчизна і
День вас, ми знаємо. Богдан Євстафійович, ви, ви...
на наступний тиждень ми прийдемо рішення, приймемо рішення.
Ні, в понеділок вже буде демонтовано.
Приймається? Рішення приймемо.
Богдан Євстафійович, хороше, хороше, важка, важка. Це, це не ігрушка.
Ми зробимо музей, залишимо цю повагу у нас в міській раді.
Богдан Євстафійович, Богдан Євстафійович, ви перед громадою
Ідіть собі з Богом, святкуйте і вітайте.
Коли, коли буде демонтоване?
обіцяєте, що ви демонтуєте і створите вільний доступ.
Так. Створимо вільний доступ.
Коли?
Я вас повідомлю, зрозуміли?
В понеділок вже буде вільний доступ.
До четверга досить часу?
Понеділок важкий день.
Богдан Євстафійович.
Наступний тиждень.
Четверга.
Наступний тиждень.
Добре, до п'ятниці.
Приймається? Бажаю вам хорошого настрою.
Приймається.
Привітайте діть воїнів, учасників АТО, всіх військовослужбовців.
Дякуємо. Ми знаємо, ми вже вчора привітали, ніхто з міської мери навіть не соізволив прийти на похорон чоловіка.
Пошли. Ми одночасно не можемо.